Василь Васильович, майже цілий рік в нашій країні йде війна, але комунальники продовжують виконувати всі свої обов'язки, продовжують працювати. Розкажіть, будь ласка, що зроблено приватним підприємством «Курінь» уже в нинішньому році?
Ну, дійсно, і йде війна, і ми це всі, всі розуміємо, що на сьогоднішній день е, працюється е, не дуже нелегко, але вода є, тепло в квартирах є, дах над головою є. Треба дякувати Богу за те, що це все на сьогоднішній день у нас є. Як працюється? Ну, скажімо так, ми працюємо дійсно, як перейшли з прошлого року і на сьогоднішній день займаємося ремонтом під'їздів. У нас два будинки зараз, Школьна два і е, Мельниченка сто двадцять чотири, ми робимо ремонт під'їздів. Ну, трошки десь воно могло б бути швидше, але на сьогоднішній день так виходить, як виходить. Люди працюють.
Які проблеми у вас виникають і як ви з ними справляєтеся?
Дійсно, на сьогоднішній день дуже є великі проблеми у нас з подачею електроенергії. Скажімо так, навантаження на систему, яка не нова. Скажімо, там будинки шістдесятих років, сімдесятих, вісімдесятих, тоді не було розраховано на те, що сьогодні включається там. Там і холодильники, і посудомоєчні машини, стиральні машини, і утюги, і електроплити. Ну і, як ви розумієте, наші українські господарки, вони стараються все зробити за той час, який треба було за дванадцять годин зробити, вони хочуть його зробити, ну як хочуть, ви вимушені робити це за три години. Тому дійсно перевантаження електромереж є на сьогоднішній день дуже велике, дуже велике, тому ми, скажімо так, працюємо цілодобово. От. І бувають такі випадки, що е, навіть десь і не співаємо. Ну, на, наразі це є велика проблема, і вона пов'язана і від, не від нас залежна. До дві тисячі шістнадцятого року ДТЕК проплачував ці питання, потім рішенням ен ка ер е всі внутрідомові мережі були скинуті на господарів. Не на нас. Ми е, маємо відповідальність тільки за під'їзне освітлення. А всі щитові установки, автомати на квартири, все це сьогодні лежить на наших жителях. До дві тисячі шістнадцятого року, що нам удалося поміняти, що нам, е, ми встигли зробити за ті кошти, які вони виділяли, там невеликі кошти вони виділяли, але ми все рівно міняли автомати, ремонтували щитові. І сьогодні ми це продовжуємо робити. Ми вимушені, тому що ну, ми не можемо наших жителів оставити без подачі електроенергії. Тому ми це робимо, але ми сьогодні готуємо вже пакет документів, будемо до, в наш договір з жителями додати ще один пункт – це обслуговування внутрідомових мереж.
Електромереж, де буде можливість тоді обслуговувати це і заміна кабеля завчасно, і перевірка контуру заземлення, і заміна автоматів, тому що ми дійсно сьогодні, де робимо ремонт під'їзду, ми зразу це все робимо.
Василь Васильович, поділіться своїми планами на прийдешнє майбутнє. Звичайно, важко планувати зараз.
Ну, ну, плани, плани. Дійсно хочеться, щоб е, дійсно ми надавали такі послуги. Ну, ми стараємося, я, я отак як можу оцінити, як ми надаємо послуги. Я думаю, десь е, на процентів шістдесят-сімдесят відсотків задоволені наших мешканців, яких ми обслуговуємо. Хотілося б, щоб це було десь під сто. Я дійсно працюю в сфері обслуговування дуже багато років, з вісімдесят третього року. Тому хотілося б, щоб люди були задоволені, щоб як живе Європа, так як живе світ.
Про що ви мрієте?
Мрію, щоб був мир, щоб була перемога, яка задовольнить нас, наш народ, Україну. Мрію, щоб, ну, діти, внуки жили в гарній розвинутій країні. От, щоб все було дійсно на законних підставах і щоб ми були дійсно демократичною країною, щоб працював закон, судова система. І був, ну як, життя було таке, яке б подобалось нашому народу. І таке, як заслуговує наш народ. Ну, все остальне буде. Все ми зробимо, все буде Україна.